Виборча кампанія Трампа крутиться і навколо нафти. Нещодавно він звинуватив Джо Байдена в тому, що Московщина вторглася в Україну, адже дозволив нафті бути під сто доларів. Тим самим московити змогли заробити і отримати ресурси для того, щоб воювати далі. Ще він говорив про Афганістан і таке інше, але про це ми зараз говорити не будемо. Нас цікавить його думка щодо нафти і його публічної цілі. Він хоче зробити видобуток в Америці куди більшим, ніж він зараз є. До речі, він і так зростає, але справді там є дуже цікаві процеси, які можуть цей видобуток збільшити у випадку, якщо Трамп стане президентом. Тож Трамп активно підіграє місцевим нафтовиробникам, особливо меншим, більші і так балансують між демократами і республіканцями, а от менші страждають від певних перепон. Тож, які перепони хоче Трамп прибрати, як він хоче зменшити ціну на нафту в світі? І найголовніше, чи є для нього можливості, і де він справді маніпулює більше, ніж каже правду. Ну і, звісно, яка нам вигода від того, що Америка зможе відкрити вентиль нафти? Будемо зараз розбиратися. З вами Валентин. Отже, він каже про те, що при ньому ніколи нафта б не коштувала так дорого, а він би її знизив би до, просто до плінтуса, а тому є погані демократи винні в тому, що ціна на нафту зростає. При цьому він забуває щодо демократів. Насправді нафта впала останні роки найнижче, по суті, коли Обама перший раз заїхав в Білий дім. У дві тисячі восьмому році трапляється світова криза, а у наступного року ціни вже падають чи не найнижче. Також другий випадок, коли ціни падають, теж були при Обамі, вже при другому його строці. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли санкціями обкладають Московію, тоді ціна на нафту теж падала. Отже, Трамп не договорює про те, що при демократах теж ціна на нафту була періодично невисокою, але, звісно, вона і при них зростала. До речі, про цю дискусію, що Трамп знижував ціну на нафту, а демократи навпаки почали її підвищувати. У нас є окремий пост на нашому телеграм-каналі, у нас там дуже багато цікавої інформації, економічної, фінансової, геополітичної. Долучайтеся, в описі до цього відео буде цікаво. Та найголовніше, перед тим, як говорити про ціну на нафту, треба враховувати, що зараз ви побачите графік, там ціна нафти збільшується і зменшується, особливо під час криз або під час відновлення, коли споживання дуже сильно росте. Так от при Обамі споживання не встигало відновитися, тому і падала певний час ціна на нафту. А далі, звісно, і зростала, але при Трампі серйозних змін ціни на нафту не було, дорогі друзі. Але важливо сказати, от бачачи на графіку, що вона залишалася стабільно низькою, це правда. Але треба сказати, що Трамп дещо маніпулює, коли каже про те, що нині ціна збільшується через нехлюйство демократів. Насправді є проблема, що нафта дорога, вони обмежують певну кількість видобутку нафти, але разом з тим є така правда, що після коронакризи світ відновлюється, а тому і це дуже тисне на ціну нафти. Тож Трамп тут не зовсім бува правий. Та разом з тим в нього є ціль – це зменшити ціну на нафту. Зараз він Каже про те, що зменшить її до п'ятдесяти доларів. Зараз коштує барель сімдесят чотири марки Brent. Отже, це на тридцять відсотків. Це не фантастична зміна. Справді можна збити ціну. Та яким чином? Якщо ми говоримо про взаємодію з саудитами чи іншими союзниками, то навряд чи тут можна сильно збити. Хоча, звісно, такі в історії випадки були. Ми пам'ятаємо, у Рейгана вийшло домовитися. Але Трамп більше каже про те, що він, по суті, буде стимулювати сильно виробництво в самих Сполучених Штатах Америки. От чи вдасться у нього це, зараз будемо теж розбиратися. Але перед цим хочу сказати, що, як бачимо, кризи сильно впливають на ціну нафти і відновлення теж. У нас на школі останнього капіталіста є дуже чудовий курс щодо світових криз. Повірте, він дуже буде в нагоді, як і тим, хто хоче краще розуміти економіку для того, аби заробляти і накопичувати капітали, і, найголовніше, зберігати їх. Тому що кризи мають дуже багато спільного, і там певні товари завжди в ціні падають, а інші зростають. А також треба відчувати не тільки кризи як такі, а цикл криз. В цьому циклі є і періоди відновлення світової економіки. От там хороші гроші коштують інші товари. Тож, аби це все розуміти і просто покращити своє розуміння економічних і фінансових процесів, то долучайтесь до курсу світових криз. І загалом у нас багато цікавих курсів. Звісно, з основи інвестування, фінансової грамотності теж дуже цікаве. Посилання буде в описі до цього відео, будемо раді вас бачити. Отже, яким чином він хоче збити ціну на нафту? Він хоче домовитися з малими і середніми виробниками. Справа в тому, що такі великі виробники, як Chevron чи ExxonMobil, і так гарно взаємодіють з політиками і не мають ніяких проблем. А от менші справді страждають. Страждають через те, що демократи ввели певні обмеження. Зараз ми про них поговоримо. А так, Трамп, по суті, зустрічається з представниками цих середніх компаній. Часто керівниками цих компаній є дуже такі літні люди, часто це ровесники самого Трампа. Вони дуже консервативні, і от Трамп їм заряджає. Наприклад, цитата: «У нас під ногами більше ліквідного золота, ніж у будь-якій іншій країні. Ми нація, яка має можливість заробити абсолютний статок завдяки своїй енергії». І це правда насправді. Справа в тому, що під час ще Обами почали вводитися серйозні обмеження екологічні щодо видобутку. Вони, по суті, почали зв'язувати руки і ноги багатьом компаніям. Втім, при першому строці Трампа ці обмеження були або зняті, або значно послаблені. Але насправді з сильним ударом щодо видобутку нафти в Сполучених Штатах Америки зробили вже при Байдені. Там справді ввели дуже багато обмежень. Байден хотів грати на таку прогресивну сторону американського суспільства, що, на нашу думку, є не дуже дальновидним. Звісно, про екологію треба дбати і допомагати виробникам ставати більш чистішими, але разом з тим зупиняти нафтопроводи серйозні, які зроблять світову ціну на нафту більш комфортною. І для нас, зокрема, з вами. Мова йде про нафтогони з Канади, наприклад, і не тільки. Тобто це все було не дуже правильно зроблено. Ну, якщо ви хочете екологічні зміни, зробіть певну мапу, яка допоможе на певний час за сорок-п'ятдесят років покращити ситуацію в цьому, так? Але не треба от прям вимагати тут і зараз і ще й підігрувати крайній частині прогресивного суспільства, яке вважає, що чи нафти не треба взагалі видобувати в Америці. Справа в тому, що її так дістануть. Її дістануть в Венесуелі, в Ірані, її дістануть в Московії, ці країни зароблять, будуть мати валюту для того, щоб хитати світову безпеку. Ну, кому від того краще? І навіть якщо ми скажемо про те, що не найкращий стандарт, не ті, які прям хочуть ці екоактивісти тут і зараз, але, допустимо, вони будуть трошки применшені на певний період, аби технології підтягнулися, виробники змогли інвестувати, адаптуватися, то навіть сучасними технологіями видобутку американська нафта видобувається для екології планети більш краще, ніж це робиться на Московії чи Венесуелі. Ну, чи це не зрозуміло? І, на жаль, політика Байдена дещо тут нашкодила і не була дуже об'єктивною. Ну, це його був вибір. Сподіваємося, що надалі таких проблем не буде. Але для нас позитивно те, що якщо ціна буде на нафту невисока, то і у нас інфляційний тиск буде невисокий. Але найголовніше, наші вороги не зароблять. Тому можна сказати, що ціль Трампа дати своїм виробникам більше свободи, вона є непоганою. І буде стратегічно грати на нас в першу чергу. Московити там розігнали свою військову економіку, а тут ще їм влуплять ціну на нафту п'ятдесят доларів за барель. І це буде не так просто для них. Уявіть собі, їм треба ще й знижки ставити. Їм придеться по тридцять доларів продавати свій барель навіть на чорних ринках за допомогою свого тіньового флоту. А це дуже недобре для них. І це позитивно. До речі, у нас є окреме відео, в Канаді ще гірше. Ще Байден і демократи в дискусії з республіканцями розуміють, що треба так чи інакше взаємодіяти, треба американцям давати недорогу ціну на нафту. Часто вони крінжують, коли не дають нам можливості бити по ен пе зе. Але разом з тим, там ще хоч би більш-менш політика адекватна, то в Канаді взагалі довели нафтовидобувну галузь до ручки, і це надзвичайно погано. У нас є окреме відео на останньому капіталісті, подивіться, воно вже має дуже багато переглядів, гарно йде. І багато чого зрозумієте, чому Канада не може включатися в світові ринки, насичувати їх нафтою, збивати ціну. Ну і загалом, чому Канада має так мало грошей, аби нам допомогти, і пасе задній в допомозі. І не тільки в допомозі нам, але й загалом в цій коаліції західних країн з безпеки світу теж. Вони там збільшать до двох відсотків В В П свою оборону лише там в тридцять шостому році, і то з такими скрипами, що повний капець. Так от, Трамп хоче дозволити краще і доступніше видобувати нафту на суходолі. Справа в тому, що морські шельфи і так гарно видобуваються, там потужні сильні корпорації, які готові інвестувати в що хочеш, взаємодіють з демократами і з республіканцями теж. Ми казали про це, що це за компанія. В першу чергу це ExxonMobil і Chevron.
А от оці от невеликі, так звані, ну якщо порівнювати з Шевроном, так, це взагалі мастодон здоровий. От, то ці менші компанії, вони, страждаючи на суходолі, менше можуть видобувати. Тож Трамп хоче їм ліцензії просто як пиріжки гарячі, чук-чук роздавати і тим самим збільшити ціну на нафту. Чи вийде у нього це? Ну, як ми бачили тоді з графіку, при Обамі ціна впала майже до п'ятдесяти і трималась гарно при Трампі. Чому? Тому що Трамп, не дивлячись на те, що економіка відновлювалась, він притримував цю ціну. І тут треба сказати, що він вмів це робити і хоче робити це далі. Звісно, Трамп натомість очікує те, що йому нормально закатять його політичний проєкт і кампанію. Він там на одній з зустрічі з нафтовиками вже отримав сорок мільйонів доларів, сорок один мільйон доларів. Це достатньо багато, це не кожен день збирається стільки грошей. Йде взаємодія, лобізм зі сторони Трампа і допомога зі сторони цих видобувників. Подивимося, що ми хочемо сказати. Для нас, якщо говорити ця сторона Трампа, вона є непоганою. Ну, якщо вже так станеться, що він стане президентом, то ослабити нашого ворога московитів за рахунок того, що вони менше зможуть заробляти на вуглеводнях, це дуже класно. Це добре. Ну і разом з тим, звісно, за екологічність треба дбати і робити це з холодною головою і з бажанням справді і допомогти світовій економіці, і світовій безпеці, і, звісно, екології планети. Тож такий план у Трампа, і так він хоче діяти. Прибрати більшість обмежень і надати багато ліцензій, аби видобувалась нафта, щоб вона коштувала п'ятдесят доларів за барель. Уралс буде коштувати ще менше, а плюс ще й те, що вони вимушені по дисконту продавати. Тож майже по собівартості будуть продавати московити, що для нас теж надзвичайно добре. Сподіваємося, нафта і опуститься нижче плінтуса. Це буде дуже класно. В свій час це розвалило совок, можливо, і доб'є Московію. Шукаємо позитиви навіть в доволі складному для нас президентові. Хоча, знову-таки, дотепер невідомо, наскільки він буде благотворний щодо нас, чи навпаки злотворний. Дуже різна у нас була історія взаємодії з Трампа. З однієї сторони, він, по суті, започаткував військову взаємодію між Україною і США, коли в сімнадцятому році вони дали все ж таки нам джевеліни. А з іншого боку, політична боротьба і небажання домовитися по кордону, і, по суті, така агресивна така політика щодо України, що от ми тут тринькаємо гроші платників податків, зупинило нам допомогу Сполучених Штатів Америки на півроку. І теж не без участі Дональда Трампа. Будемо дивитися. Але по нафті це, наша думка, дуже добре. Так що залишайтеся. Ну і, звісно, підписуйтесь на наш телеграм-канал, у нас там багато класної інформації. Будемо раді вас бачити. До зустрічі!